Кокосові тістечка "БОН БОН", що означає смакота або дрібні ласощі. У Львові є таке слово легуміни, найкращий переклад для цієї випічки. Приготування тістечок невибагливе й просте, а насолода ще та. Щоб печиво було легеньким та повітряним, використовую тільки білки. Легенько збиваю два білочки. І щойно білки запіняться, всипаю вісім грамів ванільного цукру. Ще трішки продовжую збивати, щоб розтопився ванільний цукор, хоч зрештою піна має бути легенькою, зовсім не щільною. І ось до такого пінистого білка потрібно всипати вісімдесят грамів цукрової пудри, попередньо просіявши. Я додаю цукрову пудру до білків порційно, щоразу трішки збиваючи після цього. Збиті білки із цукровою пудрою так і залишаться досить рідкими, лише набудуть глянцевого відтінку. І саме час додати кокосову стружку. Всього я використовую сто грамів кокосової стружки, котру також додаю порційно. Щоразу після цього розмішуючи вінчиком. Всипавши останню порцію кокосової стружки, міняю вінчик на ложку, а точніше на чайну ложечку. І ще раз ретельно все перемішую. В результаті це має бути легеньке, пухке і, можна сказати, навіть розсипчасте тісто, із котрого можна формувати кокосові стружки руками. Я ж викладатиму кокосове печиво за допомогою чайної ложки на деко, застелене пергаментом. Набираю неповну чайну ложечку, але з гіркою кокосового тіста та кладу в деко. Всі кокосові тістечка не мають чіткої форми, але це зовсім не зашкодить печиву. Щоб кокосова маса трималась купки, можна її трішечки притиснути іншою чайною ложечкою. Все це робиться дуже швидко. На приготування цього печива в мене пішло буквально п'ятнадцять хвилин. Духовка в мене вже попередньо розігріта. Температура сто вісімдесят градусів, час випікання близько п'ятнадцяти хвилин. Ці кокосові тістечка мають бути ледь рум'яними зверху, з такою хрумкою скоринкою, а всередині з біленькою, ніжною та повітряною м'якоттю. Це як кокосове бізе. Рецепт італійський, використання тільки білків та цукрової пудри надають кокосовому печиву легкості, делікатності та вишуканого смаку. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!